І він такий підходить, каже: мама, дякую, що ти мене лікуєш. Будь ласка, лікуй мене надалі. Я така думаю, боже мій.
Три роки тому Нікіти діагностували синдром ламкої рогівки. Це рідкісна спадкова хвороба, при якій рогівка ока стає дуже тонкою і крихкою. Через це вона може розірватися або пошкодитись навіть від слабкого удару чи тертя, розповіла мама Нікіти.
Мені сказала лікар наша, що є всього шістдесят людей на всю планету з нашим діагнозом. А я тоді, звісно, <laughs> трохи в шоці була. Але наразі вже трохи більше інформації. І зараз налічується біля двох тисяч людей на всю планету. В нас в Україні тільки дві людини, тобто Нікітка і ще одна дівчинка, вона в Одесі з цим діагнозом.
Коли в Нікіти перше розірвалося око, лікарі розглядали його видалення. Тоді, розповідає Віта, почала шукати допомогу по всьому світу через соцмережі, фонди і лікарів.
Буквально на наступний день мене, до мене постукалися в особисті людина на ім'я Джанін Фанк, вона з Америки, і вона мені розказала про те, що її дочка Каріса, вона померла, на жаль, від схожого синдрому, і вона пожертвувала дві рогівки в банк рогівок в Америці, в Тампі. І вона має конекти з людьми, які от мають проблеми з зором і саме з цим інститутом.
Операції погодились провести у Лондоні, грошей у родини не було. Частину витрат взяли на себе незнайомі люди, розповідає жінка.
І в один момент мені дзвонить Джанін і каже, що ми зібрали гроші. А Ендрю, цей пілот американських авіаліній, сказав, що він вже заплатив, виходить, з якогось фонду лікарню. І через тиждень я дізнаюся, що це ніякий не фонд. Він просто виклав сам свої гроші. Це було шістнадцять з половиною тисяч доларів.
Першу пересадку рогівки лікарі провели успішно, а зір вдалося зберегти, каже жінка. Попереду ще операції, імплантація слухового пристрою та лікування за кордоном. Про свій досвід Віта вирішила написати книгу.
Вона може буде називатися «Ця історія не про хворобу», а, тому що ця історія буде саме про дива, про наполегливість, про мужність маленької дитини, про те, наскільки вона це розуміє, що коли в тебе є мета, то трапляються люди, події, які треба бачити, якими треба користуватися.
Леся Продоус, Суспільне новини, Хмельниччина.